Цьогоріч українці святкують свято Водохреща або Йордана 6 січня за новим календарем. Ми приїхали у Гідропарк – традиційне місце, куди кияни приїжджають, аби зануритися у воду.
Шостий рік разом ходимо на водохрещу, купаємось. Не завжди готуємось, але холодну ванну приймаємо. Дуже класно, я всім раджу для імунітету. Дуже добре, що люди свідомо переходять і святкують по правильному календарю.
Да, перший раз холоднувато, звісно, трішки незвично, але добре. Да ні, зразу якось. Як довго налаштовуватися, то потім, мабуть, я б отбой дав би. А так нормально. Сразу зайшов.
А має для вас значення те, що ми святкуємо цьогоріч 6 січня?
Ну, звісно, має. Ми ж вже ж ділилися. Скажімо так, ми вже самі, самі по собі.
Купаюсь другий раз, але з переривом 3 роки. Але згадав ощущення своє дуже, ну, бомба.
Задля безпеки біля популярних локацій купання чергують рятувальники та медики, які вкотре попереджають про можливу небезпеку у воєнний час.
Ексцесів не було, люди приходять, люди дуже організовано купаються. Бачу, що люди отримують від цього задоволення. Да, була повітряна тривога, люди вийшли з пляжу, людей не було, але поступово все одно повернулись і окунаються.
Нині ополонок як таких немає, через плюсову погоду річка не встигла замерзнути, та це не зупинило людей вшанувати традиції та бажання бути здоровими цілий рік.
Супер, наче народилася на світ. Перше, по-перше, жарко, тільки пальці трошки терпнуть. От. Купаюся вже 30 років, з 93-го року. Зараз кашляла, тепер перестану кашляти. <clears throat> Запрошую до зимового купання. Купання – це життя.
Ірина Любімова, Євген Любімов, Ukrinform.